Ми любимо місто, у якому живемо. Бруківка львівських вулиць та міські мури можуть розповісти багато цікавого з історії Львова. Містяни мріяли, розчаровувалися, закохувалися, народжували, працювали та відпочивали. Тож ми вирішили розповісти вам про те найцікавіше, що відбувалося у місті Лева впродовж останніх десятиліть. У серпні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року група греко-католицьких священників, ченців та мирян на чолі з єпископом Павлом Василиком оголосила про свій вихід з підпілля. Найбільша за всі часи ес ер ес ер стотисячна демонстрація сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у день п'ятдесятиріччя введення радянських військ на терени Західної України виступила з вимогою легалізації та реабілітації У Ге Ка Це. В окремих парафіях віряни почали заявляти про вихід з московського православ'я. Утім, подейкують, що долю У Ге Ка Це насправді змінила зустріч у Ватикані Михайла Горбачова з папою Іваном Павлом Другим, яка відбулася першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Римський понтифік затронув питання щодо становища Української греко-католицької церкви в ес ер ес ер і наполягав на її легалізації. Цього ж дня, у день візиту, радянське прес-агентство «Новості» і засоби масової інформації у Західній Україні опублікували декларацію Ради в справах релігій, якою фактично дозволяли реєстрацію греко-католицьких релігійних громад. Коли ж почалася реєстрація греко-католицьких парафій, то виникли проблеми з церковним майном. До Другої світової війни у Львові була лише одна православна церква, а у тисяча дев'ятсот сорок шостому році після псевдособору У Ге Ка Це була ліквідована та заборонена. Усе майно, відповідно, перейшло до Московського патріархату. Тому у повоєнний час православна церква не будувала нових храмів. Та вже у перші роки легалізації У Ге Ка Це пережила бурхливий ріст. Чимало громад, які у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому — вісімдесят дев'ятому роках реєструвалися як православні, за рік-два змінили свою конфесійність. Втративши значну кількість парафій, Московський патріархат все ж не поспішав віддавати греко-католикам церковні споруди. Це призвело до хвилі міжконфесійних конфліктів. Запеклою була боротьба за Святоюрський комплекс. Утім, його все ж постановою Львівської обласної ради було вирішено на користь греко-католиків.
Утім, подейкували, що сторони тоді досягли компромісу. Православні полишають храм святого Юра, але взамін отримують церкву святого Георгія, що на вулиці Тараса Бобанича, колишній Короленка. До речі, цей православний храм будувався наприкінці дев'ятнадцятого століття для православних Львова, основну частину яких тоді становили українці. Далі за чисельністю йшли православні греки, серби, румуни, але ніяк не московські віруючі. Наприкінці вісімдесятих нарешті дозволили дзвонити у дзвони у церквах і костелах у неділю та у релігійні свята. Небувалого розмаху набирають вертепи та зимові свята. Вони викликають потужний ентузіазм у львів'ян. У церквах на Різдво починають ставити ялинки. Відновлюється традиція освячення води на Богоявлення Господнє на площі Ринок. На Великодні свята в обливаний понеділок відновлюється традиція обливання водою, але вона згодом набула брутальних рис. Молодики, бува, цілими відрами обливали людей похилого віку та молодих дівчат. Лили прямісінько з балконів, забігали до трамваїв і обливали усіх пасажирів. Тому на початку дев'яностих частина львів'ян взагалі намагалася у світлий понеділок не виходити на вулицю. Наприкінці вісімдесятих множаться осередки неформальних об'єднань. З'явилися історико-просвітницька організація «Меморіал» і студентське братство. сьомого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року було засновано одну з перших в Україні львівську організацію Народного руху України, яку очолив професор фізики університету Франка Орест Влох. Рух розпочав широку організаційну та пропагандистську роботу. Апофеозом став живий ланцюг двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року на відзнаку річниці акту Злуки ЗУНР та У Ен Ер, що простягся від Івано-Франківська через Львів і аж до Києва. У ньому під національними прапорами взяли участь майже три мільйони людей. Перші в історії Радянського Союзу альтернативні вибори народних депутатів ес ер ес ер у березні-травні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року спричинили новий сплеск політичної активності львів'ян. Попри опір комуністичної влади, серед народних обранців від Львівщини опинилися прихильники демократичних реформ, письменники Ростислав Братунь та Роман Федорів, професор університету Іван Вакарчук. Зате провалилися на виборах секретар обкому ка пе у Яків Погребняк та інші партійні функціонери. Очолені рухом демократичні сили Львівщини перемогли на весняних виборах тисяча дев'ятсот дев'яностого року до Верховної Ради У Ер Ес Ер. Львівщина стала єдиною областю, де в усіх двадцяти чотирьох округах перемогли кандидати від опозиції. Масовим став вихід із Компартії, проте багато її членів просто припинили сплату членських внесків та перестали брати участь у партійному житті, але квитки про всяк випадок не здавали.
Сміх та сарказм серед львів'ян викликав візит до міста Лева у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році останнього правителя імперії Михайла Горбачова. Вздовж запланованого маршруту кортежу Горбачова комунальники поспіхом повтикували у землю ялинки без коріння та ще й залили навколо бетоном, щоб насадження вітром не здуло, аби стояло мертво. Також пофарбували пошарпані стіни окремих будинків. Осіб, які б випадково мали зустріти у центрі ініціатора перебудови, кадебешники відбирали ретельно. Переважно це були російськомовні члени родин партійного або військового керівництв. Кожен з них отримав аркуш паперу з правильними питаннями та вихваляннями. Ретельно відібраний натовп зігнали до колишнього пам'ятника Леніну, що біля оперного театру. Решта львів'ян не мали доступу до генсека. Горбачов, як завжди, нічого конкретного не сказав, просто лив, як кажуть, водицю. Згодом Андрій Панчишин, зірка знаменитого львівського кабаре театру «Не журись», згадав про цей кумедний візит у своїй пісні.
В магазині появився, крім горілки ще й коньяк. То, мабуть, розпорядився сам товариш Погребняк. Тож негайно припинити, сонце вигляне з-за хмар, бо до міста Львова їде генеральний секретар.
чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року у Львові відбулося велике свято. Під схвальні оплески та вигуки десятків тисяч людей демонтували пам'ятник комуністичному ідолу Леніну, який стояв біля оперного та псував увесь архітектурний ансамбль Львова. Під основою монумента виявились могильні плити зі знищених совєтами єврейських кладовищ та плити з могил січових стрільців. Комуністи ніколи не цуралися подібних речей. Праве крило спілки незалежної української молоді влаштувало у Львові смолоскипну ходу і демонстрації, які за формою нагадували марші нацистських штурмовиків. Ці кадри тридцятирічної давності донині часто юрзають московські телеканали, видаючи їх за сучасність.